Привіт всім! Мене звати Макс, і я продовжую своє проходження такої загадкової гри, як Limbo. Погнали! Ну що ж, продовжуємо проходити Limbo. Проходити. Ну і раз я в кінці не міг купу раз застрибнути, і опять таки, до тої гри якось особливо, коли я монтував попереднє відео, то я собі щось подумав, що можна було нажати якраз таки отого. Да, і воно спрацювало. Так переключай, що ти мені того показуєш? Мені ж, блін, то неприємно. Дурна ігра. Молодець. А! Нет, бляха, нет, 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 нет. Короче, <laughs> знов тут, блін. Тут, тут сталася така невеличка проблемка. Я ж нажав, блін, ви б знали, як я ж то перелякався, то трендець. Я ж но випадково нажав Start New Game. Я вже думав, воно мені тупо стре все збереження і прийдеться нахер буде все проходити заново. Ох, бляха, ну ні, не прийдеться. Коротше, воно мені там зберегло. Добре. Ну, коротше, при монтажі, як я ж вам показував, я собі подумав, блін, а що якщо попробувати нажати от ось цю кнопочку і попробувати бігти по стіні. Угу. Бляха. Чорт, з тої гравітацією ще зараз збавитися. Ну да. Так, а що зробити я маю? Бляха. Або відпригнути, або що я маю зробити? А? І куди я впав? Ніхера не поняв. А, я забився. Ну, молодець. Ну, зашибись.
Так, я щось не зовсім поняв. А, вроді би поняв. Так, зараз. А, во-во-во, все, зрозумів, добре, тут є цей во. Походу тут є цей, типа, чекпоінт, а добре. Та бляха ти муха. Я вже собі, блін, монітор заплював. Давай. Давай! Єсть. Та йоперний театр, зараза. Зарано побіг. Мені тут криве налаштування появилося. Та йошкін кот, бляха, кросовочком легенько торкнувся, молодець. От, блін. Єсть! Біжи! Єсть! А дальше що ти хочеш? Типа быстро туди застрибнути? Давай! Ну, типа, тако получається. Які хардові левели почали бути. Я в шоці просто. І чо? Якесь велике колесо чи що? То таке, знаєте, як, типа, американці люблять вішати на чого. Ох, блін. А, ну да. Все різко треба робити, молодець. Все різко треба робити, знов таки. Як американці, як я сказав, люблять тіло. Молодець. Дерьмо. Люблять на дерева різати, бо я такого не особо колись робив. Добре, треба так потрошки це зробити. Молодець, молодець, молодець. Ой, боже, ви ще й таку деталізацію зробили, бляха. Ви, бляха, розробник, ви мудаки. Нахрен, блін, було така жорстокість робити. Гади, блін. Та йоперний. Давай.
Антигравітація, бляха. Так, давай сюди. Давай! Молодець! Не добіг. Просто-напросто не добіг. От блін. Хоба. Давайте тако зробимо. Майже. Майже молодець. Клас. Клас, клас, клас. От не люблю такі дуже жорстокі ті ігри, серйозно, там, де, блін, ну таке от твориться, це просто жесть. Добре, що хоча б все чорне, але, блін, все одно. Це все одно жесть, бляха. Та йош твою медь! Ні, ну то просто капець. Такого от тупанути, блін, жорстко, це просто треба вміти. Давай, блін, чувак, ти маєш вижити. Так, добре. Та ти іздіваєшся? Та що за фігня, ти ж завжди допригував, во, прошу. Допригну навіть більше, блін, ну що за діч? То хочу допригувати, то не хочу допригувати, ну що то таке? Я не хочу, блін, дивитися, як він вмирає, блін, надоїло мені вже на то дивитися, це капець кейс. Особливо на тих циркулярках сраних. Давай, повзи його туди. А тако воно ж зробити ж, бляха-муха, я щось не подумав навіть. Вот так. Я щось навіть не подумав. О, хорош. Ого. Тут хоч так, хоч так, да. Ну я майже правильно зробив. Я її включив, да? А твою же ж.
Давай! Твою дивізію, блін. А ну чекай, що далі, бо я не бачу. Ага. Стає цікавіше і цікавіше. Так, чекай, я ж не можу поняти, що мені робити. Я зараз стрибну, воно почне стріляти. Ага, походу поняв. Поняв, походу. Да. Отако. Блять, хамух. Извиняюсь. Понял, сейчас буде. Понял, да. Бляха, ти прикалуєшся наді мною. Ну, з Богом сейчас будем. Ага. Ой, боже, боже, вийди, бляха, звідси. А як ж тако? Та блін. Не понял. А в чому прикол тоді? Так, я не буду на це дивитися, бо ми тут достало вже. Остання місія, представляєте? Але я не розумію, як її пройти. Бляха, достало. Ще раз давай, думай. Майже. А!
Але не, щось не дуже то. Ага, я вроді зрозумів. Треба різко нажати і віджати. А може і не треба. Таня, я не розумію, блін, щось взагалі. Для чого там та панель, якщо вона не примагнічує, якщо я вмираю, нафіга? Я не розумію. Що я там маю, блін, зробити? Ага. А, чисто випадково, блін, нажав то серйозно. І куди це я вирвався? Ну, нарешті до трави, в ліс, подальше від тої сраної, блін, чортової фабрики, чи де я там був. І що тут з пацаном? Він впав, і чо? Нарешті ми від того дурдому вибрались. Ура! І що? Пацан, підйом! Давай, вставай! Що таке? А я можу назад піти? Чисто приколу. А ну, ну що? Там вода якась. Ага, ти тут. Ти тут нічого не зробиш. А що воно була фабрика? Ну ладно, хоча б помились чуть-чуть. А ну мені ж цікаво, чим ж ця вся пригода закінчиться. Прикольно, тут така лісиста атмосфера, мені тут реально подобається. Такі великі ліса. Класна тема. А ну-ка. Куди ж ми по ітогу вийдемо? Так, давайте без... Так, я не йду. А ні, я йду. Ні, я вже все, я не керую.
То буде подвох, да? Давай без подвоху, слухай. І що? І що сталося? Ага. Титри стались, ось що сталося. Ну що ж, я нас вітаю, і я себе вітаю. От і моя перша пройдена ігра на моєму каналі. Ну що ж, Limbo, гра, я так розумію, повністю пройдена. Не знаю, чи є тут якісь інші кінцівки, чи нема, ну, коротше, не знаю. Я її пройшов, круто, що можу сказати за ігру? Ну, скажімо так, я, чесно кажучи, не особий фанат, так сказати, тих всіх загадок, бо для мене це трохи, блін, довго особливо, якщо, блін, за них, на них застрягнеш, бляха, і що ще трохи скучно деколи моментами, блін, думаєш, паришся, як то пройти, блін, потім передумаєш, що то по-інакшому має бути, блін. Ще там якось має бути. Ой, блін. Не знаю. Ні, але ігра інтересна, мені вона, в принципі, сподобалася. Цікава, і в ній є щось таке особливе. У мене, кстати, я розказував свою теорію, що може означати цей світ в ігрі Limbo. Це, типу, я так розумію, Where credit is due. Навіть получив досягнення. У мене є догадка, в принципі, що це мало, ну, що розробники хотіли цим показати. Моя теорія — це, типу, так сказати, показати внутрішній світ дитини, як вона мала, як вона бачить цей світ, ті всі трудності, так як ми, типу, як були на фабриці, це, типу, як е, майбутні роботи, всі діла, буденність, якось, якось так. Або внутрішні страхи, як дитина поки бачить то все, типу, це тут в тій грі то і зображено. Типу, пацан боявся підійти до дівчини, і він собі уявляв весь цей шлях отаким чином. Судячи по фону, ну не знаю, будемо надіятися, що все добре сталося з тим пацаном. Бо я так бачу, то та сама локація, тільки от все обдерте, все поломане, якесь знищене. А ну, є щось load. Що вже все. Load chapter, а ну, що буде, якщо я загружу? А, ясно. Ясно, я зрозумів, це кінець. Ну, а так, в принципі, ні, ігра цікава, реально. Рекомендую вам пройти.
Вона реально цікава. Я не жалію, що її купив. Хороша ігра, цікава, нормальна. А я її, в принципі, і по скидці купив. <laughs> Ладно. В общем, все. Лімбо пройдено. Це, виходить, було вісім епізодів. Так що, ще раз скажу, ну, кажу, так як є. Хороша ігра. А зараз всім дякую за перегляд. Подивіться попередні мої відео проходження ігор, які є на каналі. Розказуйте про такий канал, як Max Hefex, своїм друзям, знайомим, домашнім улюбленцям, кому хочете. Це для мене буде приємно, що не зря знімаю, не зря стараюсь, що все виходить і все чітко. Так що ще раз всім дякую за перегляд. Всім удачі і всім до побачення. Або погнали далі.